Ось такі чудові пейзажі у нас сьогодні зимового дня в саду. То відчуття, коли людина вільна, живе в вільній країні, працює власними руками на своїй землі і отримує задоволення від цього. Бог подарив нам чудовий день, невеликий сніг, саджанці, дворічки, 2 метри висотою. Абрикоси чекають обрізки, коли буде вже погода більш тепліша. Зачаровує. Це їм четвертий рік пішов. Ще є саджанці не викопані яблуні. Ось бачите. Ось теж яблуні. Golden Delicious. Двохрічні. На М9 для промислових садів. А це наш пірос. Спочатку ми бачили Williams Pride, а це пірос обрізаний вже. Тільки чекає погоди, щоб трохи сніг розстав, був приморозок, щоб можна було вигорнути з саду гілля. Ось такі ряди. І персики очікують своєї черги обрізки, ось вони там вдалині. Ще ми трошки почекаємо і будемо обрізувати, як тільки вже буде безморозна погода, суха. Будемо чекати Хорошої погоди, щоб можна було прискати. Ось такі пейзажі нам дарує зимній ранок 16 січня 24 року. Всім своїм підписникам, гостям каналу бажаю наснаги, віру в краще майбутнє, в перемогу і в процвітання нашої вільної країни України. До наступних зустрічей.